Привіт, мої янголята, любі хлопчики і дівчата. Я, тітонька Дарина, рада вітати вас. Сьогодні, четвертого березня, видатному українському письменнику Олегу Буценю мало виповнитися сто років. Ця неймовірна людина прожила дуже мало, всього сорок три роки. Але у спадок він залишив неймовірні твори, які увійшли в скарбницю української дитячої літератури. Шановні батьки, якщо хочете, щоб ваша дитина виросла розумною, доброю, щирою людиною з відкритим серцем, читайте оповідання Олега Буценя. Його твори чудесні, дивовижні, неймовірні. А сьогодні, малечі, я почитаю казочку, яка називається «Як приходить весна». Тож, вмощуйтесь зручненько і слухайте уважненько. Зустрілись якось на кущі глоду дві сойки. Одна каже: ну й холоднеча, забарилась весна, не йде до нас. А друга їй: напевно, десь у снігу загрузла. Не добереться ніяк. І справді, розгулялася наостанку зима. То лютим вітром подме, то вихолу напустить, жбурляє пригоршнями снігу, то затягне небо густими хмарами, ясному сонечку годі й пробитися. Сутужно птахам, важко в такий час відшукати їжу. Перша сойка каже: щоранку сиджу на верхівці дуба, все весну виглядаю. І я, мовить друга, вже всі очі видивила. Моя сосна вища за твій дуб, вона й на пагорбі стоїть. Однак не видно весни. І дарма ви там сидите, почувся нараз тоненький голосок. Озирнулися пташки й бачать. Коло пенька вистромився з-під снігу пролісок. Зелененький, тендітний.
І киває до них білою голівкою. Ви краще на землю подивіться. Глянули сойки на землю, а воно й справді. Проліски на снігу то тут, то там видніють. Ось як непомітно весна підкралася. Змахнули весело крилами пташки і полетіли в ліс розповісти подружкам цю радісну новину. Прийшла весна в нашу країну. І я вірю, що з весною прийде перемога. І ви вірте, як вірю в це я, все буде Україна.